Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Товариство, хочу сьогодні показати вам обрізку, тому що висловили мені претензію глядачі, що я розказав таки, як обрізати, а не показав. Ну то покажемо. Не то, що покажемо, а й розкажемо і обріжемо. Заодно протестуємо на такій товстій лозі сікатор Бахо, який має різати нібито 20 мм, але тут не буде 20 мм, але покажемо. Дивіться, ці всі пагони, котрі йдуть догори, ми їх лишимо на невеличкий чопик. І ось цю ми зараз обріжемо. Ось дивіться, як він гарненько врізається в дерево. О, бачите? Він обрізав і йому нічого не сталося. Бахо PG 12. Дуже легко ріже. Так, дивіться. Цієї лози, ось, яка йде дуже догори, ми теж не лишаємо. Нам столові сорти зверху не будуть плодоносити, бо куди підуть далі пагони? Вони мають бути довгі пагони в столових сортів. Дивіться, цей теж ми вирізаємо ось там. Бачите, з цим він легко впорався геть. Цей, що догори йде, бачите, догори йде. Ми його теж ось на дві бруньки лишаємо. Ось так його візьмемо. Обріжу. І все. Ось. Бачите, цю можна було б і пригнути. Цю можна було б і пригнути. Лозу, може вона і пригнеться. Тому я її поки що не буду зачіпати. Цей пригнеться, напевно, що буде плодоносити. Дивіться. Ця лоза, не визрівши, з неї нічого не буде. Тут нічого не пустить, вона зовсім не визріла, зелена. Тут ні пагонів не буде з неї, ні плодів, нічого з неї не буде. Можна її тако навіть, о, хай собі там відмирає, вона ну, коротше, пропаде вона. Це з іншого куща, тим більше. Сюди не повинно йти ніяких пагонів. Ми його видалимо з іншого куща. Цю гілку. Ось, видалимо. Так, далі, дивіться. Ця тут з краю. Також ми її залишимо. Ну, на два залишимо. З запасом на два залишили, тако пригнеться до землі. Те ж саме буде з цією. Цю ми залишимо трошки більше. Ми її пригнемо.
Ну, біля стовпчика, відповідно. Ось тут ми її. О. Ось тут, в цьому місці. Раз. І ми її видали. Так, ця так само. Ми її візьмемо сюди. Сюди. О, бачите, кицюня прийшла. Кицюня не може без мене, правда? Кицюня. Де господар, там і кицюня. Має вона, бачите, жовті очі. Сама жовта і очі жовті. Кицюня. Кицюнь. Покажи очки свої. Покажи, глядачі, хочете побачити. Ну, не хоче вона, не хоче вона зніматися у відео. Добре, бачите, ще яка перевага в цьому сікаторі, що ось пружинка не вилітає. Ось ця частина фіксує. Добре. Ми відхилилися від теми, вибачте. Так, оці, зараз я <clears throat> поприбираю ті гілки, які я вже видалив, і буду знімати далі. Ну, які вже вирізав. Оцю теж ми лишимо, а оці що пішли, як їх, пасинки, я їх всі лишав, аби навантажити якось кущ. Бо це проблемний кущ в мене. Я його ніяк не міг вгамувати, це століття. Ну, якось вгамував, бачите, так ми будемо лишати, але для новачків, хто таки вирощує виноград, це дуже корисна порада, як що обрізати. Бо в багатьох кущі ростуть хаотично, в кого як. <clears throat> Так що ми зараз ці всі гілки, які лежать, будемо лишати. І ось дивіться, ця як гарненько буде. Вона зігнеться такого, і вона теж буде плодоносити. Вона сама лягла, дивіться, бачите як. Сама лягла так, як потрібно. Може, відео буде задовге, то таке, вибачайте, швидко не поясниш. Я кущ ще довше обрізаю. Бачите ви всі, як що до чого. Так, зараз я прибираю ті гілки, які обрізали, щоб було зрозуміліше, що і до чого робити, і як я роблю. Прийнято рішення. Дивіться, ось цього видалити. Оце повністю вирізати. Ножовкою по металу саме буде краще його видалити. Бо затовсте таке, щоб сікатором таке ніколи я не різав і не збираюсь різати. Далі дивіться. Дивіться. Тут є, бачите, нижче гілка, ми її лишаємо. Цю теж треба видалити. Вона йде на цей рукав, з цього рукава мають йти туди, на лівий бік.
На лівий бік. Тому я її теж цю буду видаляти. А цю ми зараз одріжемо. Вона є зависоко. Дивіться, вона не дуже високо. Є в кущах дійсно, але якщо у нас є нижче, звісно, нам їх буде вкрити легше. Бо на цю треба буде більше землі. І більша сила росту завжди йде на вищий пагон. Чим пагон вище розташований, тим більше йде сила росту, а ті будуть слабше рости. Так що ми її зараз одріжемо пилочкою. У нас є час, ми гарненько одріжемо, тому що пилка по дереву, вона залишає багато слідів, шрамів багато, а ця буде гарніше одріже. І все. Дивіться, відрізали, бачите, залишили невеличкий такий чопик. Ось. Було все. У нас буде кущ компактніший. Компактніший буде. Дивіться, ось цю гілку теж вона, ну, подалік куща йде, то ми її зараз, навіть не знаю, на цю, напевно, ось тако ми її видалимо. І все. Тут є менша, менша гарніше. Менша гарніше. Ми її цю видалили. Бачите? Все, я не знаю, чи я на камеру зняв, бо якось чуть повернув. Цю я казав теж. Бачите, вона теж іде якось догори. Тако ми її видалимо. І все. Бачите, впорався секатор з такою гілкою без питань. Ось так само і тут. Дивіться, в першу чергу ми видаляємо такі во, які йдуть. Ну, нас тут вистачає. Вистачає ось гарненько, то ми оцю теж видаляємо. Ось тако ми її видаляємо. Вона нам не потрібна. Це ж, ця вже теж видалена. Ці такі догори ростуть, вони нам теж не потрібні. Ми їх ось так ось, бачите, догори видаляємо. Ця нам пригнеться. От ми її <clears throat> в цьому місці видаляємо. Цю теж зараз я поприбираю частково. І теж цю обріжу гарненько, так як потрібно, покажу вам це. І так, друзі, дивіться. Обрізали ми вже все.
Видно, так, я думаю? Видно, що все пригинається, все гарненько. Ось. Це з іншого куща вона. Вона до цього куща <clears throat> нічого немає. Бачите, ось всі гілки. Всі гарненько в нас ляжуть тако і вкриються землею. Ось. Бачите, що рука при землі. При землі знаходиться всі. О, з цього боку теж. Те ж саме. Ось ще не прибрав одну гілку. Ось бачите, все гарно вкрито буде. І пагонів ми залишили тут, ну, вдосталь залишили, що з запасом, що їх вистачить. Я думаю, що всім це зрозуміло, як я що обрізав. Всі це бачили. Як він буде далі рости в наступному році, з кожної бруньки піде пагін догори. Дещо ми виламаємо, щоб їх було менше, в нормі було. Зараз я покажу на прикладі. Ось дивіться кущ, бачите, перед вами. Бачите, всі пагони догори. Всі догори. Пішли, бачите. Ось для прикладу вам ще кущ, бачите. Все росте, все догори, ну росло. <laughs> Вже немає листя, теж буде обрізатися. От якось так, товариство. Бачите, на цьому кущеві буде оцей пагін, буде кластися і будуть плодоноситися. Завжди залишаємо трошки пагонів з нахилом, щоб їх можна було пригнути, і вони в наступному році плодоносять. Все. Що кому не зрозуміло, задавайте запитання в коментарях, ставте вподобайки. Нехай всім щастить, друзі.